Дитячий сміх та веселощі не вщухали у Житомирі до кінця дня, адже малеча сьогодні святкує. Розважально-пізнавальний та навіть корисний для здоров'я захід влаштував і благодійний фонд «Надія Є».
У нас буде три локації, щоб вони погралися, щоб вони стали мудрішими в плані своєї безпеки. Ми запросили поліцейських для того, щоб безпека дитини в інформаційному просторі. Тому буде ця локація, буде ігрова танцювальна локація і ще весела доріжка, так само буде надута акробатична доріжка, тому що діти не можуть без гри.
До свята запросили учнів танцювально-хореографічних студій міста, аби вони навчилися новим стилям та рухам, адже з малечою займалися професійні тренери.
Мені дуже подобається це свято, 1 червня, День захисту дітей. Мені тут дуже подобається, бо дитинство – це наше все, треба його завжди пам'ятати, треба цьому завжди приділяти більше уваги, особливо дорослим. І ось танці, там малювання, ще щось, акробатика і так далі.
Окрім спортивних розваг, діти висадили кущі бузку. Звичайно, не без допомоги дорослих.
Садили дерево, щоб пахло гарно.
Разом з дітьми відволіктися від буденності змогли і батьки. Кажуть, попри війну та складний час малеча має насолоджуватися життям, тому намагаються максимально цьому сприяти.
Ми розуміємо, дитинство у нас одне і більше воно не повториться. Тому треба його підтримувати і всім, чим можна, забезпечувати дитину, щоб вона відволікалася від цього важкого часу.
Після занять з тренерами діти отримали невеличкі подарунки та пішли з посмішками. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.